Обмолот добігає вже до кінця, і вже ми формуємо для вас ваші партії, ваше замовлення. Бо насіння йде прямо з поля на доочистку і з доочистки до вас. Тож вже в нас в наявності є пшениця таких сортів, як Реформ, Депот і Ротакс. Це високоврожайні сорти. Вони стійкі до вилягання, до посухи. Вони добре себе показали навіть в стресових умовах. Тож, кому цікаво, хто хоче собі придбати хорошу пшеницю, яка вас не підведе, то ви можете її замовити у нас. Або на сайті InterAgrolab.info, або за номером телефону нижче звернутися до менеджерів, вони вам підберуть те, що вам потрібно, не тільки посівний матеріал, але й засоби захисту рослин, мікродобриво, добриво. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.